Тренінг «Основи паліативної та хоспісної допомоги» розрахований на 5 днів. Саме стільки у Дубні перебуватимуть представники Івано-Франківського обласного хоспісу. Їхня мета – надати методичну та навчальну підтримку працівникам Дубенського відділення паліативної допомоги.
Ми створені буквально недавно, з нового року, це з жовтня місяця, тому проблем багато. Проблема і лікувально-діагностичного процесу, чи догляду, скоріше можна сказати, у хоспісному відділенні, і моральні ці аспекти, і духовні аспекти, це треба все вирішувати. І разом з тим треба вирішувати питання господарської частини, це створення нормального добробуту для тих наших підопічних.
Зважаючи на те, що от у Дубно відкрився хоспіс, зовсім велика окрема структура, працівники, скажімо, якщо б вони їхали до нас, то це вони б їхали на протязі якогось довго, певно, тривалого часу, не більше як дві особи. Простіше нам було приїхати сюди і відразу зустрітися з усіма. І на рахунок того, що ми, незважаючи на те, що ми працюємо 15 років, ми все одно всьому вчимося також, тому в нас буде взаємний такий обмін досвідом.
Разом із працівниками Івано-Франківського хоспісу до Дубна завітали представники Міжнародного фонду «Відродження» та благодійного фонду допомоги невиліковно хворим «Мати Тереза», які вже довгий час підтримують подібні ініціативи по всій Україні.
Той тренінг, який відбуватиметься, він насправді багато в чому може допомогти як медичним працівникам, які працюють у відділенні, так і людям, які будуть туди звертатися. Тому що насправді існує багато міфів і багато нерозуміння того, що є взагалі таке паліативна допомога. Скажімо, це та практика, яка в Україні на сьогодні ще не розвинута. Зараз у Дубенському хоспісі відбувається вже з грудня місяця відбуваються групи підтримки для пацієнтів і також для їх рідних. Їх проводять якраз представники Рівненської мережі ЛЖВ за підтримки нашого фонду.
Головний аспект, на якому була зосереджена увага, полягає в тому, що невиліковно хворі люди потребують не тільки кваліфікованої медичної допомоги, а й психологічної та моральної підтримки, а це вимагає від медперсоналу багато сил та самовіддачі.
Ми не можемо додати днів до життя нікому, але життя до днів можна додати кожному. І це в наших силах. Тут, щоб люди в своїх важких хворобах не були покинуті сам на сам, щоб вони не, допомогти їм, щоб вони могли почувати себе комфортно в цьому житті до останнього своєї хвилини, це наше завдання.
Надія Венгрин, директор Дубенського медичного коледжу, зазначає, що студенти теж з розумінням ставляться до особливих проблем пацієнтів хоспісу.
Сформована група волонтерів, які щоразу кожного дня за графіком відвідують це відділення. Зовсім змінюється відношення студентів до хворих, до пацієнтів, їхнє відношення поведінки навіть у самій лікарні.
Після завершення тренінгу усім, хто його прослухав, будуть видані сертифікати. А ми сподіваємося, що старання працівників як Дубенського, так і Івано-Франківського хоспісу не залишаться непоміченими і зроблять життя людей, які страждають від болю, комфортнішим.